Мы с вами возле сгоревшего автомобиля ЗИЛ-157, он где-то 70-х годов виробництва, он полностью обгорел.
Всередині згорілої кабіни оплавлене скло. Так виглядає одна з 10 ретроавтівок після атаки реактивного КАБу по Дніпру 30 жовтня. Машини – частина експонатів музею Михайла Пруднікова. Чоловік розповідає, від атаки в ангарі обвалилася частина стелі. Балки впали прямо на машини.
За ним стоит самый понивеченный грузовик, уникальный, ГАЗ-66, который десантировался в свое время с самолета. Но если кто-то может упрекнуть, что это зеленая техника и она имеет отношение к войне, это не так, этим машинам близко 40 років.
Від атаки в ангарі спалахнула пожежа. Унікальна вантажівка згоріла майже вщент, каже Михайло. Додає, уламками побило й всі інші експонати, зокрема модифіковані гоночні автомобілі 80-х років.
Он участвовал в всесоюзных соревнованиях, неоднократный призер, и там очень хитрая ходовая, там хитрая редукция и очень навороченные двигатели. Это кроссовая машина, которая неоднократно переворачивалась, была контактная борьба и так дальше.
Прибрати наслідки атаки прийшли працівники музею та місцеві жителі. Десятирічна Марта змітає розбите скло та притирає кузови експонатів. Дівчина каже, улюблену ретроавтівку росіяни знищили вщент.
Колір дуже гарний, така форма. Ну, вона була дуже гарна, але на неї вот отпала. Вот это, ну, это уже невозможно, а вот это вот можно, в принципе. Ну, вот эти вот две. Они классные просто. И на них еще не так сильно все обвалилось.
Поруч маляр Віталій прибирає розбите скло з колись пересувної бібліотеки. Чоловік згадує, все обладнання там не змінювалося з року випуску 73-го. Каже, власноруч фарбував цю автівку для виставок.
Рідкий автобус оцей. Не так багато їх зустрічається у нас, ну, на наших просторах. Тут вона була зам'ята, ДТП було, зверху було пом'ята. В общем, рихтували, витягували, шпаклювали, фарбували. Боляче. Боляче, але я думав, буде, ну, гірше.
Допомагала реставрувати автівки і дружина Віталія Ірина. Жінка згадує, більшість з цих експонатів ремонтували для виставок прямо у неї вдома. Тепер, каже, доводиться шукати запчастини серед згарища.
Находим кусочки, находим, собираем осколочки и соберем из этих осколков новую жизнь. Первый вопрос, первый, наверное, единственный. За что, зачем? Как у нас у всех много лет мы не понимаем, зачем все это происходит.
Згодом автівки перевезуть до основного приміщення музею, каже Михайло Прудніков. Вони стануть частиною нової експозиції про пошкоджені армією РФ транспортні засоби. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.